Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Чудово, рух зараз від Олега Кожушка. Тут далі в штрафному майданчику можна пробивати. Перекидає м'яч і що? Гол? Ні. Гол. Фіксують гол. Так, на центр показує Іван Салаш. Забиває хто у нас? Богдан Бойчук. Передає вітання комусь. Ось це та контратака, друзі. Ще раз на повторі побачимо. Дивіться. Класна передача. І яка класна ще одна була передача штрафному майданчику. Євген Підлипенець чудово, технічно перевів на Бойчука. Подивіться, ну це зіграність. І Ющишин намагався.
Знову в один дотик намагалися, але втрата м'яча. Небезпечно! Пас в центр, можна забрати п'ятий! Удар по воротам і 5-0! Дієго відзначається в цьому епізоді. Знову як все дуже просто розіграли гравці лівого берега. Перехоплення, передача, передача, і просто Дієго в цьому епізоді робив, що він хотів. Дуже добрий настрій у бразильців. Бачимо, розважаються, танцюють. Ось зараз.
Порохня на фланзі. А там перший на м'ячі Малиш, але помиляється Станіслав Нурі Малиш. Ну і пробиває зараз 17-й номер Владислав Чабан, екс-гравець Інгульця, і забиває м'яч у ворота футбольного клубу «Інгулець» Петрового на 8-й хвилині матчу. Попереду гості 1-0. Ну і будемо дивитись, як зараз відреагує на це команда.
Уже поблизу лінії штрафного майданчика. Пас до Вови проходить. Вава намагається розвернутися. Пас на Педро Акасіо. Педро пробиває по воротах. І Юкса зрівнює рахунок. Ось такий у нас швидкий початок. І 10-та хвилина, і рахунок зрівняно. Юкса самотужки виправляє в собі створені проблеми. Ну і Педро Акасіо, він забиває дебютний гол з передачі Вави. І Вава записує до своїх двох забитих м'ячів у цьому сезоні ще й асист. І Педро Акасіо, ух, як нас все швиденько.
Тимур Кораблін просувається, входить до штрафного майданчика, пробиває удар і м'яч у сітці! 2-0! Тимур Кораблін нарешті забиває за полтавську Ворсклу красивим, крученим, закрученим, точним ударом і ставить крапку, напевно, в цьому поєдинку. 2-0 Ворскла виграє. Ще не здобуває перемогу, але принаймні виграє, радіють Власне, і Олександр Омельчук, і адміністратори, персонал футбольного клубу.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.